Ольга Ной. Мишко П'яничка. У нашому селі жив п'яничка Мишко, який допивався до зелених чортиків. Однак люди похилого віку вважали, що це не результат білої гарячки. Подейкували, що оці ріжкаті спеціально приходять до алкоголіків, щоб направити їх на справи нечестиві або ж душу занапастити. Одного разу Мишко побачив русалок біля занедбаної криниці. Ті нібито кликали його до себе і сміялися, ледве втік. А в селі сказали, що з тим, хто побачить русалку, біда трапиться. І справді, через 3 дні потонув його брат. У нашому селі на вигоні були старі дуби, яким близько 300-400 років. Видно цих велетів за версту. І якось уночі бігав Мишко п'яний по селу із криками «Дуб горить, горить!». Односельці тоді повисипали з хат, почали розпитувати, що до чого, а Мишко й розповів, що бачив, як палахкотів найбільший дуб, а по ньому нечисті стрибали, веселилися й улюкали. Люди Мишка тоді засміяли, знову, мовляв, допився до оцих ріжкатих. А на ранок виявили дуб цілісінький, а на ньому дівчина повісилася 18 років. Кажуть, вагітна була від одруженого чоловіка. А баби подейкували, що то ж Мишко тоді бачив, як оті раділи і душу її забирали, адже то гріх великий на себе руки накладати. Мишка я ще застала, правда, маленька була. В останні місяці свого життя він ходив сам не свій. Заберуть, казав вони мене. Та тільки не вірив йому ніхто, сміялися всі. Якось узимку Мишко зник, спохватилися не одразу. Знайшли його аж через 2 тижні. У себе, у заледенілій хаті, забився в куток під ліжком і закрив обличчя руками. Так і задубів там.